Дякую за це, що прийшли, що прозвітувалися, звичайно. Але би хотів виставити свої критерії оцінки, по яких я оцінюю особисто звіт уряду і чому моя буде позиція, можливо, відмінятися, а можливо, я дещо скажу саме по тих критеріях. Ну, в першу чергу, чесно кажучи, пане голова відразу правильно сказав, що даний звіт – це є робота спільна всіх, а не тільки Кабінету міністрів, і не можна називати, що це є звіт саме Кабінету міністрів. Це є спільна робота Верховної Ради, органів місцевого самоврядування, і президента, і тому я вже особисто не вважаю це звітом, хоча дуже багато є хорошої матеріалів, і якщо б це був би звіт, я міг би його тільки назвати як звіт самозадоволеного уряду, чесно кажучи, бо крім позитиву там більше нічого немає, на жаль. А звіт, я бачу, коли подає Кабінет міністрів, це в першу чергу є перед голосуванням за бюджет. Для того, щоб ми могли проаналізувати в першу чергу роботу уряду за цілий рік, побачити, де уряд допустився яких помилок, і ми могли внести зміни в бюджет для того, щоб виправити ці помилки і закласти на наступний рік все ж таки нормальну оцінку роботи. Ну і, чесно кажучи, є дуже багато інакших показників, про які я би хотів би сказати. Це в першу чергу це є індекс економічних свобод, видання The Wall Street Journal, де Україна на сьогоднішній день займає 162 місце. Це вже не так дуже перспективно і красиво між Соломоновими островами і Конго. Тобто дуже великого прогресу я поки що не бачу. А Білорусь навіть в цій групі є 157 місце. Оце є для мене показник, по якому я можу характеризувати нашу країну і роботу уряду. Також хочу сказати про це, що Україна посідає 142 місце в рейтингу корупції. Це теж немаловажно. Оце є робота уряду, по тих критеріях ми оцінюємо. А чому би в цей звіт так само було, якщо б це був би звіт Кабінету міністрів, чому цей звіт не включити ще і довіру громадян України? В багатьох європейських країнах якраз такі речі і проводяться щодо уряду. Тому є також заява від пана прем'єр-міністра про це, що в пана прем'єр-міністра тільки 4 міністра своїх, і тому, на жаль, він не може в повному мірі забезпечити роботу. Ну, якщо пан міністр не може організувати цю роботу, ну так, будь ласка, ми знайдемо інакшого прем'єр-міністра, тоді встати, змінити крісло і по всьому. Тому, ну, скажу від себе особисто, я точно що не буду голосувати за те, щоб радити Верховній Раді прийняти цей звіт.
Ось, надію, що це ніхто не буде ризикувати таким. Ось, тому дякую, це якраз ці критерії, по яким я оцінюю роботу. Дякую.